Друзі, НАС.Інфо. Перші про головне поїхали. Після спічу Путіна в п'ятницю і ультиматумів Трампа Москва знову палає. Складські приміщення на південному заході столиці, колишній логістичний вузол, офіційно зареєстрований як база зберігання запчастин до побутової техніки, охоплені вогнем. Почалося все з серії вибухів, які було чутно навіть в районі Арбату, а вже за годину три вибухи в інших районах. Один поблизу Червоної площі, інший в районі Тушино, третій у Мітіно. Пожежі надано третій рівень складності. Площа займання понад дві тисячі квадратних метрів. Гасіння ведуть з застосуванням авіації. В повітрі два Іл сімдесят шість з пожежними системами, а в місті паніка. Але це не просто цивільна база. Як пишуть анонімні джерела в силових структурах, насправді це був маскувальний склад військового постачання. Серед знищеного понад п'ятдесят тисяч комплектів зимової форми, еф пі ві-дрони, амуніція для ес ес о, запасні частини до бронетехніки і засоби цифрового шифрування. І все це пішло в вогонь. За даними внутрішніх каналів еф ес бе, на об'єкті напередодні зняли охорону, а потім прибули невідомі в камуфляжі без розпізнавальних знаків. Близько опівночі пролунали перші постріли. Як з'ясувалось пізніше, загін колишніх вагнерівців розстріляв підрозділ охорони еф ес бе і Росгвардії, після чого заклав вибухівку на об'єкті. Справжня мета – знищення постачання, але ще важливіша демонстрація сили. За інформацією кремлівського щура, це не зовнішня атака, а внутрішній удар. У Москві почалась війна структур. Патрушев негайно скликав Радбез, але атмосфера неформальна. За даними зливів, частина генералів відкрито виступила проти нього. Один із командувачів заявив, війна вже програна. Внутрішній розвал очевидний. Настав час миру, а не нових репресій. Реакція Патрушева миттєва. Телеграм-канали стверджують, генералів, які висловили критику, одразу взяли під охорону і видали заборону на виїзд з Москви. Один уже ізольований в санаторії еф ес бе на околиці, усе без оголошень. Але всі все зрозуміли. Вертикаль тріщить, в Росгвардії паніка. Частина особового складу масово відмовляється від нічного патрулювання. Підрозділи відмовляються виїжджати без супроводу армійських офіцерів. В Москві і Підмосков'ї піднято резерв внутрішніх військ, але навіть серед них зрада і саботаж. Але тим часом диверсії тривають. За останні сорок вісім годин на території ер еф зафіксовано сім підпалів складів паливо-мастильних матеріалів, два вибухи в казармах на Уралі, три атаки на вузли залізничної інфраструктури. Кожна з них не нещасний случай, усе координовано. Мета – дестабілізація до перевороту. За інформацією з еліт, Патрушев планує повну заміну верхівки еф ес бе і Міноборони вже до середини серпня. Його мета – усунути всіх, хто ще може саботувати перемовини із Заходом. Він більше не хоче грати в радикального наступника. Його план – технічний мир. Захід уже в курсі, Китай мовчить, але спостерігає. От в Україні спокійно. Залужний коротко каже, війна триває, але ворог розпадається зсередини. Резерви зе ес у на позиціях готуються до нового етапу. Коротка аналітика, диверсія у Москві – знак глибокої дестабілізації. Це не атака ззовні, це внутрішня війна.
Збройна гра структур вагнерівці, Патрушев, армія, Ф С Б більше не одне ціле. Патрушев бере контроль, репресії проти генералів, сигнал для всіх. Вертикаль влади розпадається, умовний переворот уже в дії. Україна в перевазі, ворог слабшає, перемога близько. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.